Добрий день. Вчора викладав відео про ситуацію і про заробітки, скільки заробив. Багато запитують про шкури, як сушити зимою, які там нюанси, про шкідників. Дивіться, коротеньке відео буде. Ось дивіться, бачите, ці ось шкури, вони не сохнуть, вони вже сухі, так як на вулиці морози, також тепла немає, що вони тут висохли. Вони, в принципі, висять. Ну, мені так проще. Я повішав, не в ящику ніде, бо в ящик як положиш, то, можливо, миша заведеться. Тому ось так підвішую. Це ті шкури, тут 90, там до 100 шкур. Вчора мені привезли ще ось таку ось шкуру, ну бачите, в людей купую, ну я купую, вони мені віддають там друзі. Я їх, ну, дочищаю, ось бачите, жирок є. Це все я щищаю, тому що з людиною працюю багато років, я їй відправляю шкуру, а не смалець оцей. І себе не хочу підставляти. Це більше всього, що була кролиця. Тут позрізали трохи, дещо вставили її, так зараз грам 250 до 300. Але цей жирок позрізаю, буде грамів 200. Нормально, бачите, шкура, вона не пухова. Вона не пухова, ще раз наголошую, тому що немає таких згортків шерсті. Я її пообрізаю, повішаю сюди, вона буде висіти. Ще десь на початку березня буду шкури відправляти, більше сотні буде. Ось такі ось справи. По шкідникам. Зараз шкідників немає. У холодну пору року, зима, кінець осені, початок весни. Шкідників немає, тому що немає мухи, немає ніяких личинок. Просушив я їх в хаті, виніс на горіще, підвішав, вони собі, може, ще трошки висохнуть, якщо це сонячна погода, а так ось те, що є. Біленькі, чистенькі, вже сухі, вже можна пакувати і відправляти. Є ще там коментар, я не пам'ятаю людину, яка написала, пересушуються. Ну, взимку це навряд, що вони пересихали. Літом мене, да, пересихали. І по 70, і по 50 грамів були шкури, але вибачте мене, що таке 40 градусів тепла на вулиці, а що таке там 3 градуси тепла. Ось п'яльця, які я використовую. На такі ось п'яльця. Бачите, з звичайних штафеток зроблені, нічого не обточені. Ось така ось конструкція, натягнув, зверху гвоздиком забив.
Все, і вона стоїть собі в хаті на котлі. Якщо вона без жиру, вона не воняє. Якщо вона жиром і ще є кров, починає трошки смердіти. Ну, 3 дня на котлі вони просихають і на горіщі. На горіщі вони, так можна сказати, досушуються. Але зараз така пора року, що вони просто висять, чекають, поки я назбираю. Зараз я їх, наголошую, нічим не обробляю. Ось так, як вони висять, я підсобирав трошки. Ще 40-50 штук назбираю і буду відправляти, щоб десь там в районі 150 шкірок було. Це якраз два мішка вийде. І за доставку буде дешевше, і, в принципі, по грошам вийде теж нормально. Ось така ось ситуація. По обрізки, дивіться, обрізаю, ось покажу на шкурки. Обрізаю жир на шиї, під лапками, на животі. І отут в пахвах оцей жирок я обрізаю. На спині жиру тільки ось тут, де починається шия, також і обрізаю. Ну, ця шкура не моя, це мені привезли, ще раз кажу. Це я тоді до ума доведу і буде нормально. Так, ось такі ось справи. Ось бачите, чистенька шкура. Запакував і відправив. Все, тут уже вони висять у мене всі готові. Пакую, відправляю. І, в принципі, якась копійка буде. Так, дякую вам за увагу. Далі буде.